Для всіх послідовників цієї гіпотези, що треба обов'язково додати російськомовний фід в ваші мерчант-центри, бо вся ваша реклама буде неефективною і піде по котячій там тра-та-та, розбивається об один блок особливостей. Ви забули про те, що я вам нагадаю, що Google розуміє деякі локальні нюанси використання мов. Ось, наприклад, англійську мову, якщо виберу, бачите, скільки країн. Це все локальні особливості використання тієї ж самої англійської мови. Те ж саме стосується і російської мови, якщо ми, прости господи, її виберемо зараз в профілі, ось дивіться, руський, і скільки країн тут присутні. Про що це говорить? Про те, що ми можемо додати слово, наприклад, в Польщі польською і ініціювати показ по англомовним запитам. Якщо ми додамо україномовне слово в нашому рекламному кабінеті в Україні, ми ініціюємо показ по російськомовному. Реклама – це кардинально інша річ, ніж SEO-просування. Тут треба враховувати ці локальні особливості. От вам підказка, які саме мови можна асоціювати одна з одною.